Лестер Лі Фланаган, який застрелив у прямому ефірі кореспондента і оператора у штаті Вірджинія і згодом помер після спроби самогубства, відправив лист по факсу на телеканал ей бі сі News, в якому пояснив мотиви свого вчинку. У двадцятитрьохсторінковому посланні Фланаган описує все, що його не влаштовувало у житті, та зазначає, що жив як на пороховій бочці. Він пише, що його обурювала расова дискримінація в США. Він сам, за його словами, неодноразово стикався з дискримінацією одразу за кількома ознаками – через те, що був чорношкірим і геєм. Сербія і Косово підписали низку домовленостей у важливих сферах, здійснивши таким чином крок у процесі нормалізації відносин. За однією з таких угод сербська спільнота на півночі Косово матиме більше прав, а за іншою з них Косово отримає власний міжнародний телефонний код. Верховна представниця Є С з питань закордонних справ Федеріка Могеріні, що виступала медіатором у цих переговорах, назвала укладені між Косово і Сербією домовленості віховими досягненнями. У слідчому комітеті Росії повідомили про завершення розслідування кримінальної справи щодо членів Української національної асамблеї Української народної самооборони УНА-УНСО, громадян України Миколи Карп'юка та Станіслава Клиха. У Росії їх звинувачують у керівництві та участі у банді, вбивстві двох і більше людей у зв'язку з виконанням свого службового обов'язку та інших злочинах. Справу проти Миколи Карп'юка та Станіслава Клиха із затвердженим обвинувальним висновком передали до суду у Чечні для розгляду по суті. Донецькі бойовики передали українській стороні дванадцять утримуваних ними українських військовослужбовців. Про це повідомляє Інтерфакс Україна. Передача відбулася у четвер. Таким чином був завершений обмін за схемою дванадцять на дванадцять, оскільки минулої середи Україна передала Д Н Р дванадцять осіб. О третій ночі на двадцять сьоме серпня у Києві пролунав вибух біля одного з банківських відділень на проспекті Перемоги. Про це повідомляє київська міліція. Також повідомляється, що розтрощили відділення Сбербанку Росії. Свідки кажуть, що невідомий у балаклаві підійшов до дверей банку, залишив пакет і втік. Після цього пакет вибухнув. За даними міліції, внаслідок вибуху ніхто не постраждав. Пошкоджено вхідні двері банківського відділення, вікна на першому, другому та третьому поверхах будинку. Колегія Верховного суду анексованого Криму скоротила євромайданівцю Олександру Костенко, засудженому у травні до чотирьох років і двох місяців загального режиму, термін ув'язнення на три місяці. Про це повідомив його адвокат Дмитро Сотников. У судовому акті звучить формулювання «задовольнити скаргу захисту частково», пояснив юрист. У визнанні всіх процесуальних порушень і порушень матеріального права відмовити, але визнати вирок надмірно суворим і зменшити загальний строк покарання на три місяці, заявив правозахисник.
Рівненських водіїв тролейбусів почали вдягати у формений одяг. Про це повідомляє відділ інформаційно-аналітичного забезпечення виконавчого комітету Рівнеради. За словами директора Рівненського комунального підприємства «Рівне електроавтотранс» Валентина Ткачука, від двадцять сьомого серпня декілька водіїв уже будуть одягнені у формений одяг. Наше підприємство придбало фірмові сорочки для своїх працівників. Саме такий вигляд найближчим часом будуть мати усі водії наших рівненських тролейбусів, розповів Валентин Ткачук. Працівники Державтоінспекції Рівненщини затримали два вантажних автомобілі, водії яких перевозили сорок п'ять кубічних метрів деревини без відповідних документів. Про це повідомляє УДАІ У М В С У в Рівненській області. двадцять шостого серпня близько першої години ночі у Рівному на вулиці Соборній інспектори Д П С зупинили два вантажні автомобілі «Мен» та «Мерседес-Бенц» з напівпричепами. За кермом транспортних засобів перебували тридцятидвохрічний та тридцятиоднорічний жителі Рівненського району. Міст через річку Устя на вулиці Степана Бандери уже почали розбирати. Ремонтники з Луцька почали роботу з боку повороту на мікрорайон Басів Кут. З їх слів, попри попереджувальні знаки та встановлені знаки на дорозі, знаходяться водії, які все ж об'їжджають ці знаки з надією якось проскочити через міст. Але доїжджаючи до бетонних блоків, розвертаються назад. Наразі подолати міст можна лише пішки.